Так, карасі карасями, хотів же карасів насмажити. У мене підійшла ось опара на хліб. Це я хочу хліб зробити такий е, з кмином і зернятками соняшнику. Так, ну що тут? Вже в опару я вкинув і зернята, і кмин, і соняшник. Тоді тридцять грам, чотириста п'ятдесят грам води, тридцять грам е, дріжджів, одна столова ложка отака цукру, пів ложки солі. Е, тоді що ще? Олії чотири ложки столових, отаких великих. Ну і що тут? І борошно зараз буду сипати. Я тут сипав трохи, коли, ну, на опару. А зараз ось вищого сорту, ну таке, може грам, може і чотириста вийде. Ну я не важу, я так на око приблизно там замішую. Ось зараз перемішаю і буде видно, скільки мені тоді додати. А буду спершу сиплю борошно вищого гатунку. Бо якщо я буду з житнім, ще додати житнє борошно, якщо одразу житнє насипати, то тоді буде таке клейке, що його не вмішаєш, нічого йому не зробиш. Коротше, спершу отак от. Вимішую, ну, перемішав трохи, а тоді добавлю е, житнє. Вимішав вищий сорт, а тепер житнє борошно висипаю. А, ні, це пшеничне, це не те. Це я бурдунув не того. Та й думаю, що ж воно таке біле у мене. Ось у мене житнє. Так, там в одній пачці, в другій. Так, ну це маловато буде. Зараз ось ще добавлю. Отак от буде. Ну, виходить, дві третини вищого і одна третина житнього борошна. Фу. Отак от зачепився. Напелюжив. А тепер оце все вже вимішую. Ну, першу я ложку вимішую, а тоді вже руками. Ну, буду місити. Так, є, замішав ось отаку хлібину. Ну, це розділю на дві і спечу дві хлібини.
Так, щоб зараз часу такого нема з ним возитися, щоб зразу спекти дві хай буде. Щоб надовше хватило. Ну, тепер поставлю, хай підходить. Так, поки я в городі був, дивіться, як в мене підійшло тісто. Не те, що підійшло, а трохи не вилізло. Ну, зараз ось його зіб'ю і буду формувати хлібинки. Такі. Спробую оцей сірий хліб е, в рукаві спекти. Зараз формую. Так, ось поклав на противень. Е, підожду хай хвилин п'ятнадцять, тоді включу духовку і ще тоді, поки нагріється, і тоді тільки буду ставити. Ось мій хліб підійшов, бачите який. Духовка теж нагрілась. Он уже. Так, зараз буду ставити. Пройшло у мене сорок п'ять хвилин. Зараз буду виймати свій хліб. Зараз подивлюсь, що вона. Ух ти! Ух ти ж! Дивіться, який. Красивий. Дивіться. Ось, зараз буду відкривати. Так. Зараз розв'яжу і вийму. Так. Є, розв'язав. Ух ти ж. Так, зараз. Бо гарячий так не вхватиш. Щас, зараз вийму. Ух, які дві хлібинки. Ну, як дві? Це така. Ну, клав дві, ну, знизу он трошечки-трошечки прихватилось. Можна буде розламати, вони розламаються. А так дуже красивенний. Іди, Ліда, подивись, яка тут красота в мене. Глянь.
О, нічого собі.
Да.
Оце він у тебе набух такий.
Ну, якби менше хлібинки, може, на красивіше буде, щоб, ну, тісто менше.
А, так ти ж можеш там он е, розломити їх. Хай вони. Подожди.
О.
О, розломилося.
О.
Ага. Ну да.
Отакі о.
То, що вони стулені були, це ти з тміном із зернятами пік.
Да. Да.
А, красивий.
Зернятами соняшника.
Ой, рум'яний такий. О, запах як.
А, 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 запахло, да?
Угу, запахло.
Ага. Занюхни. <laughs> Ну,
Гарний.
ну хай, хай тепер остиває вже.
Занюхнув. М.
Дуже пахне.
Слинка побігла.
Ага, ну, дивись, не надкуси, бо гаряче дуже.
Да.
Ладно, пішов я робити драбину, а тут хай все остиває.
Не буду.